А скажіть, будь ласка, от щодо е, руйнування міст, хто більше і руйнував міста? Е, німці чи Червона армія?
Ну, ви знаєте, так питання ставити.
Ну, наприклад, хто зруйнував Тернопіль?
Ну,
Припустимо, хто зруйнував Рівне, хто зруйнував е, Харків?
е, ці міста, міста, міс-, міста більшою мірою е, руйнувалися в ході бойових дій. І сказати, хто більше, хто бив прямою наводкою, там, по, це ми не, я вважаю, що це взагалі дослідити неможливо. Єдине, що, звичайно, ми знаємо відношення німців, е, ну, наприклад, е,
Чому, знову ж таки, не зруйнований був Lviv? Ну, багато було, було втрат архітектурних, але, в принципі, архітектурні комплекси, в принципі, збережені до сьогодні, і до сьогодні це культурний...
ну, тому що Lviv майже відразу, ну, Lviv, Lviv знаходився, ну, і знаходиться біля кордону. І він був перший тиждень вже взятий. І е, навіть особливого спротиву, ну, війська зі Львову, ну, виведені. Ви знаєте, взагалі, яка була трагедія з цими механізованими корпусами. Е, вони виконували завдання, от, скажімо, з, з фронту. Південно-Захід керівництво одне дає, армія інше, третє. Вони поїздили двісті-триста кілометрів, не вступаючи в бойові дії, спалили пальне і стали. Тобто, фактично втративши техніку, без, чому так легко їх потім знищили? Це потужно, просто її неправильно використовували. І поганий був зв'язок, ну, це завдяки вже диверсантам, і, які німецькі порушували цей зв'язок між фронт, фронт, фронтом і армією, між арміями, і дивізіями і так далі. І Lviv, звичайно, менше постраждав.
А чому в сорок четвертому році він не постраждав? Також його німці пожаліли, і потім пожаліли радянські війська.
Взагалі, коли кажуть слово «жалкую», ну це для, ну, неправильно.
Ну, для, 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 так би мовити, для е, армії, для війни це взагалі інше поняття.
Це війна і мораль – це різні речі, не, не співвідносяться. Ну, звичайно, кажуть, що треба залишатися людиною і на війні, але якщо, якщо ворог відступив і залишив, звичайно, його не треба брати силою. Але якщо він добре укріплений, обороняється, тоді його беруть, як правило, штурмом. І тут без людських жертв, обійти, без великих руйнувань обійтись ніяк не можна.